З фіналістами національного відбору на дитяче Євробачення дві тисячі двадцять три, який відбудеться вже першого жовтня.
Тож давайте разом налаштовуємось на музичну хвилю головного дитячого пісенного конкурсу.
дванадцятирічний Денис родом з Нововолинська. Він, звісно ж, на Волині. Проте тимчасово проживає у польському Любліні. Юний співак мріє у майбутньому, і правильно робить, зібрати стадіон. Хоче, щоб його концерт відбувся у мирній Україні. Далі Денис Грищук у студії першого шоу.
Денис Грищук – фіналіст національного відбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять три. Життєве кредо: навіть якщо твоє ім'я відоме всьому світові, залишайся справжнім. Після перемоги мріє про подорож Україною, дарувати людям свої пісні. Ранок розпочинає з руханки, далі смачний сніданок з улюбленим малиновим тістечком.
Ну і ось він вже у нас в студії, і ще один учасник нацвідбору. Денисе, привіт.
Привіт.
Привіт тобі.
Слухай, тобі дванадцять. Коли ти першу пісню заспівав?
Перший раз я виступив у будинку культури свого міста Нововолинськ. Мені було шість років, і я тоді був дуже радий, тому що я не забув текст.
Ай, клас.
<laughs> Це було найголовніше для артиста. А великі зали вже були наповнені, і чи було тобі взагалі страшно, коли ти виходиш і там тьоті, дяді, молодь, всі сидять на тебе дивляться?
Знаєте, перші секунди, коли ти виходиш на сцену, є, ну, така... Коли я перший раз виходив на великі сцени, була така трошечки невпевненість, але потім ти розумієш, що люди, люди від тебе кайфують.
Угу.
І тому ти насолоджуєшся цим і можеш вільно себе вести на сцені і класно виспівати.
Заспівати.
А правда є оцей момент а, виходу в світло софітів? Це як, ну, майже як стрибок з парашутом. Я для себе це порівнюю з таким. Поки ти стоїш за кулісами, ніби ще нічого не відбувається.
Адреналін.
І, ну, типу, в тебе є ще шлях назад. <laughs> Потім ти
Та ні, вперед.
робиш цей крок і пішов. Як у тебе це?
Е, ну, перші рази завжди так. А потім ти просто, е, тобі це приносить кайф, і ти цим насолоджуєшся, ти виходиш на сцену, ти е, пригаєш з парашуту, навіть не думаючи, що є шлях назад.
Ну, особливо,
Угу.
Ти просто любиш це.
коли тобі Денисе, Денисе, там всі.
Звісно.
Е, ну, це коли оці і оплески, і кайфують, ти відчуваєш той кайф, то, звичайно, тобі воно від того добре.
Ну, але слухай, конкурс, навіть такий радісний, веселий, яскравий, як Євробачення дитяче, ну це все одно змагання. Ну і от в ситуації, коли ти, наприклад, не переможець. Ну, фіналіст круто, ну але не, не Оскар, не, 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 не суперприз. Як ти в цій ситуації почуваєшся?
Кожен раз, коли я, наприклад, не стаю переможцем або стаю, а, стаю фіналістом, це сходинка, це просто сходинка в житті. І це дуже важливо, тому що е, якби не було цих сходинок, не було би, е, ну, ти не знав, як би виправити цю проблему.
Угу.
Тобто ти сприймаєш як мотивацію йти далі, рости далі.
Так, але, звісно, я хочу виграти, і я роблю все для цього. Я багато займаюся, багато танцюю, розвиваю харизму, це дуже важливо.
Але, Денисе, окрім співів, в тебе є ще багато захоплень інших. Ну, наприклад, там зйомки в кіно, на телебаченні в тебе досвід був, і навіть ти грав у виставах. Ось.
Що займає, до речі, більше часу, що віднімає? Музика чи акторство?
Е, ну, я думаю, що в театрі в мене були часи, коли дуже-дуже багато працювали. І в театрі це, знаєте, це така сім'я. Ти просто приходиш, ну, коли ти перший раз, то типу ти тільки знайомишся. А другий ти вже зі всіма знайомий, ти вже всіх знаєш. І це дуже-дуже класно, тому що е, це не тільки театр, це і сім'я, це багато знайомств, багато друзів. Це дуже приємно. Е, ось, а музика – це просто мій е, шлях, яким я хочу йти, і це те, що мені дуже подобається.
Ти пам'ятаєш одну з своїх вистав, от найбільше, найкраще?
Е, ну, я думаю, всі, хто мене там в інстаграмі, в соцмережах знають, думаю, що це, звісно ж, «Сколофорок». Це була вистава, в якій я познайомився з дуже багатьма, ну, типу, там було дуже багато дітей, які зараз теж класно розвиваються у сфері музики. Е, і тоді я познайомився з танцями більше, я познайомився з акторством. Це був мій перший акторський досвід. Е, і я тоді був, реально, це був, це була найкраща вистава, яка була в мене.
Слухай, я не втомлюся запитувати цю штуку, я не дарма почав про час, що чого більше часу займає. Ти, по факту, на дві країни зараз живеш, так мусять через безпеку зараз багато робити і дорослих, і дітей. А при цьому навантаження театральне, кіношне, телевізійне, співоче, власне, Євробачення, тут одне тільки <laughs> скільки здоров'я забирає. При цьому ти ще любиш на ровері, здається, кататися, я так читав, і, і точно в тебе ще якісь хобі є там в кишені. Щось, ну, не кажучи вже про, даруй, що при хаті згадую, школу і, і музичну школу. Одне стояння на кордоні крайній раз у мене забрало, коли я на гастролі виїжджав, вісім годин, інший раз чотирнадцять. Це забирає купу часу, коли ти встигаєш. І, і, і що з цього ти вже не встигаєш?
Е, ну, я не встигаю, не, не, не встигаю, на жаль, їздити на ровері.
Ага.
Це якийсь час це було моє улюблене заняття, реально. Ну, типу, ну, звісно ж, музика перше, а ровер було друге. Е, я дуже любив просто е, їздити по місту, у нас є такі велодоріжки, я їздив, мені просто це подобалось, навіть, навіть самому. Ну, але з друзями краще. Е, ну і, на жаль, зараз в мене немає часу цього робити, тому що е, в Польщі там, ну, тяжко перевозити цей ровер, ну, і це, це такі проблеми. Ще в мене було хобі складати кубик Рубик. Це дуже-дуже класне хобі, воно мені подобається.
Який у тебе рекорд?
Е, двадцять сім секунд.
У, слухайте, це, це прям крутяцько. Це... Я за двадцять сім секунд тільки встигаю його роздивитися.
Але е, повертаємось тепер до Євробачення, до дитячого Євробачення. Розкажи про свою пісню, про що вона?
Моя пісня, як я вже, ну, думаю, багато хто знає, що вона дуже драйвова, в неї такий нереально класний біт, але дуже мало хто знає, що в неї вкладений важливий меседж, який реально допоможе людям. Там є два ключових слова, точніше, дві ключових фрази. You better dance, ти краще танцюй.
Угу.
Ну, якась погана подія. Є дуже погані моменти в житті, моменти. Це просто е, після цього завжди йде бі- біла полоса, тому you better dance, ти краще танцюй. Ну і, звісно ж, там є такий момент. Е, танцюй, поки світло навколо несеться. Танцюй, затанцюй з тобою весь світ. Танцюй і лікуй своє щире серце. Танцюй, як почуєш Ukrainian beat.
Давайте це подивимося і трохи послухаємо.
Ай-яй.
Хвилю тримай під цей біт. Ми щойно з Денисом Грищуком.
Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А, хвилю тримай, і Денис Грищук під номером...
Чотири.
Чотири.
Отже, за четвертий номер голосуйте за Дениса. Ми вже вивчили всі номери, ми вже вивчили всіх учасників. Голосувати можна в Дії, друзі, пам'ятайте про це, це легко. Відкрив смартфон і <laughs> голосуєш за свого улюбленого учасника. Денис, що ти робиш вранці, щоб звучати?
Е, звісно ж, вранці, щоб звучати, треба розспіватись.
Як?
Це оці штуки. Ту-ту, да-да-да-да-да-да-да-дам, пам-пам. Чи не так?
Е, ну, так, але ну, дуже часто, коли ти їздиш, в тебе немає піаніна і приходиться просто з телефону слухати.
І так теж. Угу.
Так, а я, як ти це робиш? Що, що ти наспівуєш?
Е, є різні мелодії, типу, які можуть розвивати різні, там, наприклад, мурморандо. Це коли ти співаєш з закритим ротом. Він розвиває внутрішній слух, який потім допомагає, наприклад, ну, не фальшивити або просто чути себе всередині. Дуже багато артистів співає в нейрах. Це практично щось схоже.
З закритим ротом треба.
Е, так, це, це цікаво. Можете почути, що коли ви говорите, е, то такий звук інший трошечки, як ви з закритим ротом.
Угу. От що, що нам робити з Яніною, коли ми вранці ще такі трошечки, а нам треба вже прям звучати.
І говорити, і звучати.
Е, ну, по-перше, випити кави, а по-друге...
Є.
Кава в студії.
А по-друге, якщо ви ще хочете заспівати, то треба обов'язково розспіватись.
Розспіватися. Можеш якусь розспівочку показати, що ми разом з тобою заспівали?
Ну, давайте ту, яку я вже показав, яка теж дуже добре е, розігріває.
Та.
Як ми мичим красиво, а? Що у нас тут зі слухом і з інтонацією?
Денис Грищук щойно був і дирижер, і, і диригентом, і режисером.
Диригентом
Я вже просто забуваюся, треба випити
і кавоманом.
Кавманом.
каву і треба нормально наспівати. <laughs> Вивчу.
Отже, друзі, ранкової кави бажає вам Денис Грищук, фіналіст цьогорічного національного відбору на дитяче Євробачення, який виступить у фіналі під номером чотири.
Номером чотири.
Чотири.
Денисе, дякуємо тобі і успіхів.
Дякую вам теж.
Успіхів тобі.
О, маселко.